Вітаю, друзі! Звільнений від покарання за мародерство на ЧАЕС Бородавко освоює чергові мільйони. Чергова історія чергового мародерства в воюючій країні. Підпишись на мій YouTube канал, пошир його і внеси свій внесок в боротьбу з мародерами, корупціонерами, зеленими гнидами та іншою нечистю. Погнали! Кожен погодиться, що цинічнішого злочину, як красти на безпеці власних дітей і України в цілому, немає. Саме про такий випадок мародерства на крові і йтиме наша мова далі. Місяць тому, 28 листопада, суддя Іванківського районного суду Київської області Наталія Слободян винесла вкрай цікаву ухвалу. Згідно її рішення, директор ПРАТ «Укренергомонтаж» Бородавко Михайло Вікторович був звільнений від кримінальної відповідальності та не відправився у в'язницю у зв'язку із закінченням сроків давності. Але ж чому було винесено саме таке рішення? Скільки воно коштувало і взагалі в чому суть справи? Давайте розбиратись по порядку. І так, 12 березня 2019 року СБУ відкрила кримінальне провадження за фактом розкрадань на будівництві сховища відпрацьованого ядерного палива на Чорнобильській атомній електростанції. В ході розслідування було встановлено, що підрядник ПРАТ «Укренергомонтаж» на чолі з Михайлом Бородавкою згідно підписаного договору не виконав робіт та не поставив обладнання на суму 7 мільйонів 30 тисяч 948 гривень. Тобто на папері було одне, а по факту гроші розікрали. Як наслідок, зібравши достатньо доказів для підозри Бородавку, за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України розкрадання в особливо великих розмірах, слідство дивним чином змінило своє бачення щодо скоєного ним злочину. А якщо точніше, то Бородавко за 250 тисяч доларів домовився про перекваліфікацію злочину на частину другу статті 367 Кримінального кодексу України «Службова недбалість». Простими словами, замість від 7 до 12 років за ґратами він домовився про термін 3-5 років.
І зроблено це було, перш за все, для зменшення суспільного інтересу до цієї справи. Але це був всього лиш перший етап його стратегії повного уникнення покарання. Далі, отримавши 17 січня 2024 року підозру у службовій недбалості, директор Укренергомонтаж Михайло Бородавко налагодив контакт із головуючим по його справі суддею Наталією Слободян. Суть їхньої домовленості полягала в тому, що суддя Іванківського районного суду Київської області затягнула розгляд справи щонайменше до 23 листопада 2024 року. А все тому, що саме після цієї дати Бородавка вже не можна було відправити за грати у зв'язку із закінченням сроку давності. Саме так все і відбулося. Слободян не проводила засідань по цій справі довгих 9 місяців, після чого закрила її через срок давності, про що і свідчить єдиний державний реєстр судових рішень. Щодо ціни питання, то все обійшлось у скромних для Бородавка 90 тисяч доларів США. Чому саме так у скромних? А тому, що якби його засудили і відправили за грати, то не було б можливості розпиляти 150 мільйонів 755 тисяч гривень на тендері для банкнотно-монетного двору Національного банку України. 2 липня 2024 року консорціум «Укренергобуд», який також очолює Михайло Бородавко, виграв тендер та уклав договір на будівництво локальних очисних споруд для банкнотно-монетного двору. Бородавка отримав аномально високий аванс в розмірі 68 мільйонів гривень, що складає 44% від ціни договору, і що абсолютно непритаманно НБУ за аналогічними договорами, адже у схожих підписаних документах Нацбанк в середньому давав всього 4% авансу. Чому Бородавко отримав наперед аж 68 мільйонів? А тому, що гендиректор банкнотно-монетного двору Володимир Баглай його близький друг. І, скоріше за все, ці кошти вони пилятимуть вдвох. Ну що ж, вітання в кавичках українському нашому мудрому народові, який кров'ю захищає рідну землю.
Вітання від правоохоронців та судді Наталії Слободян, які зробили все для того, щоб мародер Бородавко уникнув покарання на розкрадання на будівництві сховища відпрацьованого ядерного палива на Чорнобильській АЕС. Ну а тепер той же Бородавко в процесі активного розпилу 150 мільйонів бюджетних коштів. Яких саме коштів? Які він роздерибанив і яких не вистачає українським захисникам на фронті, а? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, разом з вами зробимо нашу Україну великою, мирною і процвітаючою.